Навіть, бачите, військові не заперечують, що це можуть бути інопланетні цивілізації.
Присутність позаземного разуму, і ми навіть кажемо, як з землі, так і не з землі, тут існує тисячоліття. І це не присутність, от прилетіли, бо війна йде. Контакти на певному рівні відбувались, відбуваються і будуть відбуватись з нашими військовими, політиками. Настане той час, коли це буде афішовано і зрозуміло, і досяжно для всіх.
Це настільки вражаюча, шокуюча інформація, що людство не витримає психічно почути це, чи як?
Просто якщо президент, наприклад, Сполучених Штатів Америки виступить з промовою, що я достовірно знаю, що у нас є докази присутності позаземного форми життя на нашій планеті, ми спілкуємось, ми домовляємось, ми там обмінюємось щось на щось. Я думаю, що не у всіх психіка то готова сприйняти. Не всі президенти готові тримати язик за зубами. Не все мусять вони знати. І є таємниці таємниць, які мають дійсно триматися, мають бути запобіжники.
На каналі "Містична історія" є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!